Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський мільярдер Ілон Маск знову закликав до порозуміння із Росією за рахунок українських інтересів. Маск закликає американську адміністрацію якнайшвидше закінчити війну в Україні і віддати Росії окуповані українські території. За словами мільярдера, на територіях, які зараз окупує Російська Федерація, немає ніякого антиросійського повстанського руху. Люди там не бажають жити в Україні і таким чином зупинити війну і погодитися із контролем Росії над цими територіями – це шанс запобігти Третій світовій війні. Адже, за словами Маска, якщо продовжиться протистояння між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, це призведе до подальшого зближення Китаю, Росії і Ірану. А такий альянс має шанси перемогти Захід у глобальному конфлікті. Війну України проти Росії мільярдер вважає цілком безнадійною і саме тому радить знайти шлях до якнайшвидкого миру і відновлення нормальних взаємин із Російською Федерацією. Слова Ілона Маска, звичайно ж, не просто його власна заява. Такі ж погляди сьогодні розділяють представники правоконсервативного табору у Сполучених Штатах. Можна уявити, що саме такими будуть головні тези передвиборчої кампанії колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, якщо той переможе, а це цілком очікувано, у номінації на кандидатство у президенти від Республіканської партії С Ш А. І саме тому тези Маска є такими небезпечними не тільки з точки зору того, що буде відбуватися наступними місяцями і роками у російсько-українському протистоянні, а й з точки того, що буде відбуватися із глобальною безпекою як такою. Адже погляди Ілона Маска і тих, хто його підтримує, на світ, і є прямою дорогою до Третьої світової війни і зникнення людства на широких просторах Північної Америки і Європи. Навіть якщо Маск чи Трамп вважають, що вони рятують практично приречене ними людство. Ну, подивимося на реалії. Ми з вами прекрасно розуміємо, що Російська Федерація претендує зовсім не на кілька регіонів України, які вже зараз окуповані і анексовані Росією. У путінської Росії зовсім інші плани і амбіції. Російський президент палко вірить у можливість відновлення територіальної цілісності колишнього Радянського Союзу і сподівається, що Російська Федерація буде здатна перетворитися на такий новий Радянський Союз від Ужгороду до Ашхабада. Падіння української держави, яке і є метою війни на виснаження, що її зараз проводить проти України Володимир Путін, лише перший крок у політичних планах Кремля. Далі, як доміно, мають позбутися свого державного статусу і інші колишні радянські республіки. Десь це відбудеться мирним шляхом, десь шляхом залякуванням, а десь і шляхом нових війн. Однак ми прекрасно розуміємо, що в разі української поразки у війні з Російською Федерацією нові війни на пострадянському простору нам забезпечені. Забезпечені мільйони біженців, руїни міст, страждання десятків або й сотень тисяч людей. Все це буде реаліями колишніх радянських республік. Людство буквально захлинеться у війні, яка до того ж стане глобальною, тому що ми прекрасно з вами розуміємо, що той, хто проводить війни на пострадянському просторі, зацікавлений у їхній глобалізації. Саме тому і відбувається конфлікт на Близькому Сході, який в будь-який момент може стати частиною нового протистояння не тільки в цьому регіоні, але й в інших регіонах, де Китай, Росія і Іран протистоять цивілізованому світу. І таким чином виникає досить просте питання. Уявимо собі, що ідеї Ілона Маска починають втілюватися у життя, що новий американський президент, скажімо, це буде Дональд Трамп, намагається домовитися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним про те, що він готовий визнати суверенітет Росії над Кримом і Сходом України, що він готовий припинити військову допомогу Україні в обмін на готовність Російської Федерації до припинення війни проти сусідньої держави. І що ж почує у відповідь американський лідер? Він почує, що Росії потрібно не просто окуповані українські регіони, але й сама Україна, що Сполучені Штати мають гарантувати, що жодна колишня Радянська Республіка не буде членом НАТО, що насправді частиною території Росії мають бути не кілька вже анексованих областей, а весь схід і весь південь сусідньої держави. Ну а якщо уявити собі, що американська адміністрація погодиться із цим і Україна зникне з політичної карти світу, тоді буквально за кілька місяців почнеться нова війна за інші колишні радянські республіки. І так чи інакше, американській адміністрації доведеться відповідати на ці дії Російської Федерації.
Допомагати іншим її потенційним жертвам, що все одно призведе до загострення конфлікту, з якого в такому разі просто не буде виходу. І повторюю, в той самий момент Російська Федерація буде допомагати глобалізації цього конфлікту, щоб відвернути увагу світу від свого бажання відновити кордони колишнього Радянського Союзу. Уявимо собі, що і тут прихильники поглядів Маска погодяться із тим, що Росія має на це право. І на наших очах воскресне Радянський Союз. Що ж, я переконую, цей Радянський Союз буде розмовляти із країнами-членами НАТО зовсім іншою мовою, ніж дотепер. Небезпека виникне вже у Центральній Європі. Гібридні війни, погрози, вимоги вивести з території цих країн новітнє західне озброєння, яке ми вже ще до нападу Росії на Україну чули від е, Міністерства закордонних справ Російської Федерації. І абсолютно очевидно, що рано чи пізно хтось з президентів, або російський, або американський, просто змушений буде в розпалі цього протистояння натиснути на цю саму червону кнопку, і почнеться третя світова війна із застосуванням ядерного компоненту. Одна з ракет ударить по штаб-квартирі Ілона Маска, і біографія мільярдера буде закінченою, як і біографія сотень тисяч, якщо не мільйонів людей, які разом із Маском стануть жертвами його політичної дурості. Однак сам мільярдер цього вже не побачить, бо буде лежати навіть не у гробу, а на одній з вулиць американських міст серед тисяч невпізнаних жертв. Так закінчиться безславна політична біографія Ілона Маска. І це і є найбільш реальним виходом ситуації, яка може скластися в разі, якщо світ буде прислуховуватися не до здорового глузду, а до політичних шизофреніків і обирати їх у владу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!